Наприклад, Друга світова війна закінчилась тим, що в нашій країні появилася алкогольна залежність, в країнах Європи наркоманія. Після війни в Афганістані, ми знаємо, почало зростання наркоманії на Україні і алкоголізму. І зараз треба бути готовими до того, що війна колись закінчиться, і ці люди почнуть повертатись назад і звертатись за медичною допомогою, допомогою від алкогольної залежності.
20%, тобто кожен п'ятий, повертається із війни, маючи проблеми. Причина – посттравматичний синдром. Люди після боїв, вибухів, переживши страх, поранення, бачачи смерть близьких, не можуть заспокоїтися, мають депресію, відчувають тривогу, бояться, втрачають сон. І тут алкоголь виявляється найдоступнішим антидепресантом. Проте він не лікує, а лише відтягує процес одужання і створює проблеми в сім'ї та суспільстві.
Константинівка, під Горловкою був, в Дачинському, в Грозові ворота ми взяли, отримав ранення, стрес отримав. Поховав друга, от попав сюди, запив трошки. Сам звернувся, ну як, порадили мені клініку, тут нормальна клініка, нормальні лікарі, щоб прокапатися, вийти з того положення, я так то не п'ю.
Про те, що звернувся по допомогу, чоловік не шкодує.
Ну, все добре тут, скільки я тут вже сьомий день, ну, лікують добре, кормлять добре, двойну пайку дають мені.
А психологічно як почуваєте, чи краще вам?
Ну, краще, звісно, що краще, але ж все одно то стрес є стрес.
За 8 місяців поточного року в Тернопільський обласний наркологічний диспансер із посттравматичними стресовими розладами, які супроводжуються алкогольною залежністю, уже звернулося 32 бійця АТО, 77 потенційних мобілізованих чоловіків на обстеження і лікування направив військкомат, майже 130 військових доправляли в диспансер у нетверезому стані. Лікувати таких пацієнтів тут вміють. Лікарі уже мали добру практику, допомагаючи тим, хто спивався після кривавих подій Революції Гідності. Нині в диспансері розроблено цілий комплекс лікування.
Починаючи з медичних препаратів, використовуються і транквілізатори, і бета-блокатори, і антидепресанти, седативні засоби. Використовується, окрім того, психотерапія, групова психотерапія, індивідуальна психотерапія, інші немедикаментозні засоби лікування, це іголкорефлексотерапія, і фізіотерапія.
У диспансері є два відповідних відділення, розгорнуто 85 ліжок для стаціонарного лікування. Та головне, кажуть лікарі, є не лише методика й досвід, але й результати.
І навіть після виписки, коли вони вже йшли і навіть по своїх місцях служби або ще продовжили відпустки вдома, непоодинокі телефонні дзвінки з проханням щось підкоригувати, дати якусь пораду, підтримати емоційний стан. Тобто зв'язок навіть після перебування в диспансері в подальшому не переривався. Вони відчували потребу в нас. І я вважаю, що це є нашою заслугою. Значить, ми потрібні, значить, ми можемо таким людям допомагати.
Нині є потреба працювати на випередження. Диспансер готовий дати лікарів-наркологів і до військкоматів, аби виявляти потенційно чи уже залежних людей. Тих, хто повертається з АТО, готові не тільки лікувати, але й реабілітовувати.
Сказати, перше, вивести з стану алкогольної залежності, мається на фізичне покращення стану здоров'я, це достатньо 3-4 дні. Фізіологічно людина буде себе почувати, скажімо, фізично здорово. Но психологічна залежність – це дуже серйозна справа, і на це треба 2-3 місяці. І ми от зараз озвучуємо і хотіли би, що на базі наркологічного диспансеру створити такий свого роду реабілітаційний центр, щоб люди, які звертаються до нас, могли повністю отримати подальшу психотерапевтичну допомогу.
Бійців, їх рідних і навіть волонтерів просять не зволікати та не соромитися звертатися по допомогу.
У нас надається повністю безкоштовне лікування. І я тут ще раз озвучу, що є колосальна підтримка і обласної ради в цьому питанні, нас забезпечують ліками для представників АТО, і облдержадміністрації, і нашого департаменту охорони здоров'я. В них покращене харчування, в них покращені умови перебування для наших хворих АТО, і для волонтерів, і для родин представників АТО.